Незважаючи на всі зусилля Константинопольського патріархату побудувати мости між ПЦУ та УПЦ, діалогу поки не виходить. По обидві сторони ми чуємо різні точки зору. Так, Євстратій Зоря заявив, що їх звинувачують у небажанні вести діалог.
Про те, що нібито Православна Церква України не бажає вести діалог.
Можна вірити чи не вірити словам Євстратія, та у Євангелії від Матвія сказано: «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх». Про який діалог можна говорити, коли тільки за останній тиждень було захоплено Успенський храм у Золотоноші Черкаської області та храм великомученика Георгія у селищі Приютівка Кіровоградської області. Проти православних християн знову використовували сльозогінний газ і вогнегасники.
Застосуванням там і балончиків газових, і вогнегасників.
Поліція вчергове була на боці рейдерів. Євстратій натякає на те, що умови Української православної церкви рівнозначні їхній капітуляції.
Чи це є умови для діалогу, чи це є умови для капітуляції?
Все вірно. ПЦУ тоді ж не зможе захоплювати храми, перереєстровувати незаконно громади, а значить не зможе говорити про приріст приходів ПЦУ. А люди в кінці кінців зрозуміють, що без допомоги влади, без чиновників на місцях, без поліції та рейдерів з болгарками, вогнегасниками та сльозогінним газом ПЦУ по-іншому не вміють проповідувати. Ба більше, у Рівненській області навіть депутатів залучили до агітації. Обласні депутати прийняли звернення до кожного прихожанина, священника та ченця Української православної церкви із закликом відмовитися від Московського патріархату. Під час сесії політичні партії «Батьківщина», «Європейська солідарність», «Слуга народу», «За майбутнє», «Сила і честь» та «Радикальна партія» публічно зобов'язалися агітувати своїх виборців, щоб ті переходили та молилися в українських церквах. Ми нагадаємо депутатам, що Московського патріархату в Україні не існує, є Українська православна церква. Що ж до ПЦУ, то зовсім мало ознак з церквою. Політструктура в рясах якась виходить. Сміх та й годі.
Та не до сміху виходить, коли деякі ПЦУшні священники, такі як Олексій Філюк, закликають пересвячувати домівки після освячення духовенством Української православної церкви.
То можна пересвятити, а що, щоб душа не боліла. А що, дайте ще й українському священнику якихось 500 гривнів заробити. Нам дайте по пару гривнів. Та й таке во, будьте здорові і пересвячуйте обов'язково, обов'язково.
Що ж для заробітку не зробиш? Та у нас виникає одне питання. А від хрещення ви вже відмовилися і перехрестились у ПЦУ? Чи ще ні? То швидше робіть, дайте заробити ПЦУ, їм же так грошей не вистачає. Нам особисто шкода всіх, хто плекає надії на якийсь діалог. Зокрема, такі організації, як Софійське братство чи то ігуменя Серафима Шевчик. Священник Андрій Шиманович, який перейшов в Українську православну церкву Київського патріархату ще в липні 2017 року, ухвалив рішення про повернення в Українську православну церкву. На це його спонукали непростий досвід перебування в структурі ПЦУ і глибокі раціональні роздуми. Однією з причин, через яку Шиманович повернувся в Українську православну церкву, є, за його словами, особистісні образи, приниження, погрози фізичною розправою. Тому сьогодні з усіма, хто прагне діалогу, отець Андрій може поділитися своїм досвідом діалогу як всередині ПЦУ, так і опісля повернення у рідну Українську православну церкву.
Андрейка, звернення до мене. Хто це пише? Отець Микола Шкрібляк, доктор наук з богослов'я із Чернівців. Рівень, та, для доктора наук, рівень комунікації. Далі, видно, добрі гроші пообіцяли. Слабкий на голову, зрадник або ідіот, на виліт з України. Краще би цей Андрій пішов зразу в Магадан. Ну, тобто це класика, да? Чемодан, вокзал, Росія. Ми розуміємо, це все відомо. Я сам людина емоційна. Я можу щось собі там зайве дозволити, потім вибачитися. Але такий шквал негативу від вашої, отець Роман, хай не реальної, а віртуальної пастви, ваших послідовників, я думаю, багато про що свідчить. За паствою пізнається пастир. Можливо, той негатив та ненависть, котра часто присутня у ваших дописах, ось вона і віддзеркалюється ось в таких коментарях тих, хто за вами слідкує і вас поважає.
Діалог починається тоді, коли припиняються бойові дії. А у ПЦУ навіть і не думають про це. Ми сподіваємося на релігійний мир в Україні, та, на жаль, поки що до нього дуже далеко. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.